І в білих палатах. Скажи ж мені, мій братику, королеві цвіте, на що мене Бог поставив цвітом на сім світі?
Мені 13-й минало, я пас ягнятам за селом, чи то так сонечко сіяло, чи так мені чого було.
Зоре моя вечірня, зійди над горою, поговоримо тихесенько в неволі з тобою. Розкажи, як за горою сонечко сідає, як у Дніпра веселочка воду позичає.
Мені 13-й минало, я пас ягнята за селом. Чи то так сонечко сіяло, чи так мені чого було? Мені так любо, любо стало, неначе в Бога.
На калині одиноке гніздечко гойдає, а де ж дівся соловейко, не питай, не знає.
Покинули стару матір, той жінку покинув, а той сестру, а найменший молоду дівчину.
Скажи, як за горою сонечко сідає, у Дніпра веселочка воду позичає.
За що мене, як виросла, молодую били? За що вони тепер мене в палатах вітають, царівною називають?
За горами гори, хмарою повиті, засіяні горем, кров'ю политі, споконвіку Прометея там орел карає, що день Божий там перебра серце розбиває.
Розбиває та не вип'є живущої крові, воно знову оживає і сміється знову. Не вмирає душа наша, не вмирає воля.
І не сите, й не виоре на дні моря поле, не скує душі живої і слова живого, не понесе слави Бога, великого Бога.
Чи ти рано до схід сонця Богу не молилась, чи ти діточок непевних звичаю не вчила?
Співають ідучи дівчата, а матері вечеря ждуть.
Було видно, було чути, як реве ревуче, як понесе з України в синіє море кров ворожу.
Сім'я вечеря коло хати, вечірня зіронька встає, донька вечерять подає, а мати хоче научати, так соловейко не дає.
У гай на долину і вийшов до неї зеленого гаю. Козак молоденький цілує, вітає.
Уквічала її рястом, барвінком укрила, і на полі жайворонок соловейко в гаї.
Покинули стару матір, той жінку покинув, а той сестру, а найменший молоду дівчину.
Я, і лани, і гори, все покину, і полину до живого Бога. Молитися, а до того я не знаю Бога.
Ще треті півні не співали, ніхто ніде не гомонів, сичі в гаї перекликались, та ясен раз у раз скрипів.
Думи, думи мої, думи, лихо мені з вами.
Що вас вітер не розвіяв.
Як умру, то поховайте мене на могилі, серед степу широкого, на Вкраїні милі, щоб лани широкополі, і Дніпро, і кручі, було видно, було чутно, як реве ревучий.
Другом, братом і сестрою сіромі стала. Ти взяла мене маленького з руку і в школу хлопця одвела, до п'яного дяка в науку.
Мені так любо, любо стало, неначе в Бога. Уже прокликали до паю, а я собі у бур'яні молюся Богу. І не знаю, чого маленькому мені тоді так приязно молилось.
І Господа зневажають, людей запрягають тяжкі ярма, орять лихом, лихом засівають. Схаменіться, недолюди, діти юродиві, подивіться на край тихий, на свою Вкраїну.
У нашім раї на землі нічого кращого немає, як та мати молодая своїм дитяточком малим.
І перед нею помолюсь, мов перед образом святим цієї Матері Святої, що Бога мир наш принесла.
За сонцем хмаронька пливе, червоні поле розстилає, і сонце спатоньки зове, у синє море покриває червоною пеленою, мов мати дитину.
Вітер з гаєм розмовляє, шепче над сокою, пливе човен по Дунаю один за водою. Пливе човен води повен, ніхто не спиняє, поплив човен в синє море, а воно заграло.
Широка сокорина вітер розпустила, а над самою водою верба похилилась. А вечеря коло хати, вечірня зіронька встає, донька вечерю подає.
Світає край неба палає, соловейко в темнім гаї сонце зустрічає. Стріху в поле вилітає, жаби крякають, гудуть. Помру, то поховайте мене на могилі, серед степу широко на Вкраїні милі, що плани широкополі і Дніпро як кручі, було видно, було чути, як реве ревуть. Як
Дніпра веселенька воду позичає, як широка сокорина вітер розпустила, а над самою водою верба похилилась.
Радіють люди, що odpoчинок, а я дивлюся і серце лине.
А в долині червона калина, ніби засміялася дівчина дитина. Якби сама, то що би на чого, а то її стара мати, що привела на світ Божий, мусить погибати.
Вечірня зіронька стає, дочка вечерю подає, а мати хоче научати, так соловейко не дає.
Повинна до самого Бога молитися, а до того я не знаю Бога. Поховайте та вставайте, кайдан.
Ставами верби зеленіють, сади рясні похилились, тополі, поволі, стоять собі, мов сторожа, розмовляють з полем.
Умерти сліду не покинуть на вік на земній землі. О, горе, горенько мені, де ж я в світі заховаю, щодень Лаки розпинають, морозять шкварять на огонь.
На Великдень на соломі проти сонця діти грали собі крашанками та й стали хвалитись обновами. Тому к святкам вже ж твою пошили сорочечку.
Як понесе з України у синє море кров ворожу, от тоді я і лани, і гори, все покину і полину до самого Бога.
То дівчина ходить, що сама не зна, що таке й робить. Так ворожка поробила, щоб менше скучала, щоб обач ходя опівночі спала й виглядала.